Щось я виключив. О, холодненько, гарненько. Зараз підемо <coughs> курочок випустимо наших. А, їх уже випустив. Генка. О, молодець. Випустив вже курочок наших. Сейчас. Ідемо. Вже випустив я. Поки я поїхав, нарізав дров, бо <clears throat> сир ми варимо на дровах, на печі, на плиті. Такі, на сосні. Нарізав, зараз будемо рубати. Бо на електроенергії я взагалі не представляю, як варити <clears throat> сир на електричестві, яка ціна того сира буде. <clears throat> Дівчуль випустили наших. Привіт, дівчулі. Як справи? Холодно. Всім холодно. Це бочечка, сюди будемо корма слажувати, тому що мишки їдять наші. Привіт, вам насипали з утра їсти. Да, вас тепленько. Привіт, дівчулі. О, що ми даємо? Таке даємо це. Кукуруза, пшеничка, макуха соєва і макуха соняшникова. Такі ми поробили кормушки. Ну, хто бачив предыдущее відео, це старі такі вже. А дехто у нас вже дає яйце, по крайней мере, появлялось. А це, мабуть, яйце несе, да? Дівчуля, ти яйце несеш чи що? Нема. Ах, як гарно. Сніжок. Зараз привеземо їм луцерочки, привеземо сюди. Оце такі ми сюди ось кидаємо луцерочку. Оці. І вони з удовольствием його їдять. Сінце таке. О. Так що курі, ну, в мінус 20 ми не випускали курей. По всіх сроках 14 січня должно бути перше яйце. Ну, чесно сказати, дивлюся, що його, мабуть, не буде першого яйця. А може, побачимо. Будемо разом слідкувати. Закриємо їм дверці верхні, ці ж не так холодно.
У вас тепленько, хорошо. Надо ніяк. Не, було мінус 20, ми топили. Все, дівки, давайте, зараз води вам принесемо. А, сироватка вам буде сьогодні, мені буде сироватка. Сироватку ми наливаємо в таку штуку, і вони з удовольствием п'ють. Зараз закрию. О, одною рукою неудобно. Що ми даємо таке ось ми даємо. Воно розважено по 15 кг, це в мішках ось таке ось. Ось, бачите? Тут пшениця, кукуруза, соя, макуха побита і макуха соняшникова. От. Мінус 20 топили буліран. Ну, в принципі, можна було б і не топити. Ну, підтоплю трохи, щоб воздух помінявся. Що так? Ах, як вони вистрілилися всі, дивіться, як сидять гарненько. Ха-ха, красавиці ви. Пішли далі порати. Ах, сніжок, морозець. Просто супер. Подивіться, яка погода. Як гарно. Двадцяточка, звісно, це було грустно на дворі. А от мінус 7 це просто супер. Дивіться, як гарненько. А. Бройлера вирізали, да. Якраз після Нового року останню партію продали. І зараз нічого поки не садимо. Трошки будемо робити ремонт. Трошки будемо робити що по-другому, того що ми ж нормальні люди учаться на чужих помилках, а ми на своїх. Це у нас тут сидів бройлер. Вичистили все. Трошки хай воно. Ну, не то, що промерзне, ну вичистили, в общем, одним словом, вичистили. Хай трохи підсохне. Потім побілимо це все гарно. Побілимо. От. І хочемо. Пришерхла вода. Тут вже нема опалення. Да, трохи пришерхла. Хочемо робити тут, будуть несучки, я так думаю. Не там, де ми, то я казав, що буде тут несучка, мабуть. Побачимо. Будемо робити, буду показувати, обов'язково відео знімати. Я ж казав, що будемо відео знімати обов'язково про все. Як буде время. Ви розумієте, зараз з временем не сильно, не сильно шоколад. Ох, як гарно. Морозець. Підемо на ферму до наших козуль.
До наших коровочок, до квітки мармеладки. Теличок, правильно буде сказано. Аж подивіться, як гарно, який сніжок. А, невеличкий вітерець. Це просто супер. Погодка просто шепче, просто супер. Ну, прохладно, прохладно, прохладно. Относительно прохладно, я вам хочу сказати. Не так, що прохладно, прохладно, прохладно. Ну, прохладно. А це таке село Глушки. Літом у нас красиво. Зимой тоже неплохо. Сейчас пока не виганяємо в ліс пасти, ну холодно дуже. Ну як, самі кози не хочуть йти в ліс, якщо чесно. Але як тиха погода, нема вітру, то другий раз йдемо в ліс. Воно туди на гору, ветки поїсти. Дивіться, як гарно. Це тут був еспарцет, сіяли ми. Чесно сказати, гімно повніше не годиться. Лучше луцерку будемо, не встигли ми переорати його десь на зиму. Ну, по-хазяйськи треба було переорати на зиму. Ну, за неимением то времени, то денег, так и получилось. Забор строили. Не було як. А, пальці в мене замерзають. Зараз дійдемо до наших козуль. Добренько. О, їздаки поїхали. Якісь. Така у нас загородка. Ще нічого не вивозили. Будемо тільки вивозити. Пусто. Сейчас. Добренько. Потім вже випустимо козок, подивимося, що там. Підписуйтесь, пишіть, питайте, на все будемо відповідати.